Слава Ісусу Христу! Дякую дуже велике нашим священникам Станіславу і Юлічці Салтаненку за такі прекрасні откровення. Звісно, дивитися треба не просто на гарні слова та зовнішність, а на те, чи є у людини Дух Святий. Якщо через людину Бог рятує інших, то звісно, що в неї є Дух Святий. І кожна людина має отримати Духа Святого. Хоча, на жаль, да, люди, які хрестилися водним хрещенням, да, православні, а про Духа Святого і не чули. Але Павло нам казав, що через Слово Боже, що треба прийняти Духа Святого через віру в Ісуса Христа. І якщо, каже, людина знає Христа, якщо це людина-апостол, вона знає Христа, тоді ви побачите Євангелія в дусі та в силі. Не просто в слові або в людській мудрості, але в явленні духа та сили, щоб віра наша, вона, да, утверджувалася не на людській мудрості, а на силі Божій. А хто є сила Божа? Це Дух Святий. І що ми можемо бачити через життя Павла, через життя апостола? В чому Ісус каже: ви будете мені свідками до краю землі, коли на вас зійде Святий Дух. Ви наберете силу, коли на вас зійде Дух Святий. І там, де Дух Господній, там свобода. Тому, коли Павло кудись приходив, він руйнував ці всі твердини. І люди, вони зверталися до Бога. Він каже: я приходив, це робив там, де ще не знали люди Христа, де люди взагалі ще не знали Христа. І люди там каялися і наверталися до Бога. Тому нам всім потрібно йти і проповідувати там ще, де люди не знають Христа, де люди не покаялися і не пізнали Бога. Амінь.